Нелегко довелося сьогодні і рівненським енергетикам. Станом на 12 годину дня через погані погодні умови без електрики залишилось 52 населених пункти області. Один з таких – село Біла Криниця у Рівненському районі. Нам вдалося застати бригаду електриків за безпосередньою їхньою роботою по відновленню енергопостачання у цьому населеному пункті.
Спочатку вияснити участок пошкодження. От ми відключили цього 47 роз'єднувач, від підстанції до 47-го лінія включилась хорошо. Далі десь є коротке замикання. Ну, і по очереді, от, по очереді відключаємо кабеля, от на АЗС стоять по очереді. І отпаючні лінії теж є роз'єднувачі, які відокремлюють лінію. От ми включаємо участок, ага, короткий, значить ми на цьому участку короткий. Якщо немає короткий, йдемо далі.
Енергетики кажуть, завжди знаходять причину несправності і усувають її. Проте через погані погодні умови без електрики залишились не лише населені пункти області, а й деякі вулиці Рівного.
Без електропостачання залишаються вулиці Поповича, Біла, Пушкіна, Корненська, а також вулиця Рівненська у селі Колоденка. В основному причиною є налипання мокрого снігу та обледеніння гілля дерев, внаслідок чого вони падають на провода лінії електропередач та призводять до їх обривів. Зараз до наслідків ліквідації аварійної ситуації задіяні абсолютно всі бригади ПАТ АЕС «Рівнеобленерго». Бригади докладають максимум зусиль для того, щоб ліквідувати наслідки в найкоротші терміни.
Компанія ПАТ АЕС «Рівнеобленерго» просить мешканців області в жодному разі не намагатися самостійно відновити енергопостачання, а в разі виникнення аварійної ситуації одразу звертатися до професіоналів за допомогою.